Українські військові, рятувальники, волонтери. Наші титани незламності. Виставка із такою назвою нині працює у Дніпрі. Тут загалом близько двадцяти робіт. Мені, наприклад, припала до душі ось ця картина. На ній пташка, парамедикиня з Азовсталі, яка пережила бомбардування та російський полон. Ще одна відома людина на полотні художниці – блогер Ігор Лаченков, більш відомий як Лачин.
Це дуже титанічна людина на своєму інформаційному фронті, та також це волонтер, який відкриває та закриває великі збори.
Далі бачимо картину, присвячену нашим героям без зброї. Тут замість облич у рятувальників фото із наслідками російських атак.
Де Ес Ен Ес України – це люди, які перші виїжджають на всі виклики та бачать трагедії, вибухи та всі наслідки руйнувань.
Авторка цих робіт Єлизавета Борсук, дівчина професійна художниця, малювала картини ще до повномасштабної, а під час війни поставила собі особливу мету.
Документувати події та обличчя, які чинять спротив російській агресії. Тобто кожна людина на своєму фронті.
Зараз картини на виставці за адресою Троїцька площа п'ять А, на другому поверсі у галереї. Там роботи художниці можна не лише подивитися, але й придбати.
Там є номери телефонів, і люди можуть зі мною особисто зв'язатись. Частина коштів я передам її фонду «Повернись живим».
Кілька картин, розповідає Єлизавета, у неї вже купила американська волонтерка зі штату Мічиган.
Вона зацікавилась моїм мистецтвом, придбала декілька робіт. Вони вже в США та будуть представлені в виставці в Детройті, яка буде присвячена Україні.
Та Єлизавета додає, вже працює над новими картинами. Їх дніпрянка теж присвятила війні в Україні, а точніше людям, які допомагають нам у цій війні. Айміна Арнаут, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.